Як відбувається транспортування газу і що потрібно знати про облік? Кодекс газотранспортної системи України визначає правила функціонування газового ринку, транспортування та обліку природного газу в Україні. Він регулює взаємовідносини між споживачами, операторами та постачальниками газу. Що передбачає кодекс? Як здійснюється транспортування газу магістральними мережами? Хто відповідає за облік та розподіл природного газу? Які права та обов'язки споживачів і операторів газотранспортної системи? Актуальною є стаття про порядок обліку природного газу. Що це означає? Облік газу – це контроль за спожитими обсягами на різних етапах постачання. Газ вимірюється за допомогою комерційних вузлів обліку, які повинні відповідати встановленим стандартам. Дані про споживання автоматично передаються до оператора ГТС, що забезпечує точність розрахунків. Якщо є розбіжності в обліку, можливе проведення незалежної перевірки. Всі учасники ринку зобов'язані вести достовірний облік та нести відповідальність за коректність даних. Будьте обізнаними у сфері газопостачання, контролюйте свої платежі та права. Цей та інші документи ви можете замовити на нашому сайті, посилання на який є в шапці профілю.